Чи можна діагностувати заячу губу, розщілину верхньої губи на першому скринінгу? За певних умов, якщо плід лежить обличчям до ультразвукового датчику, якщо жіночка худенька, струнка, не має товстої підшкірно-жирової клітковини, то в таких випадках ми можемо іноді і побачити. Але розщілина верхньої губи, в залежності від розмірів дефекту, частіше всього ми її бачимо, діагностуємо саме на другому скринінгу, тому що саме другий скринінг є, скажімо так, анатомічним скринінгом. Все-таки перший скринінг ми відносимо більше до скринінгу по розрахунку ризиків по хромосомній патології. І якщо м, говорити математичною мовою, то на першому скринінгу ми можемо побачити приблизно тільки десять відсотків від усіх вад плода, що ми можемо діагностувати під час вагітності у плода. На другому скринінгу приблизно сорок ще додається відсотків. І інші п'ятдесят відсотків ми можемо побачити або в третьому триместрі, або взагалі вже після народження плода. Тому що, на жаль, У З Д має певні обмеження і дуже залежить від досвіду лікаря, від ультразвукової апаратури її якості, від знань, від жінки, якщо товстенька жирова підклітковина, то це значно утруднює візуалізацію, від того, як розташований плід. Тому стосовно діагностики розщілин верхньої губи та піднебіння на першому скринінгу, то це далеко не стовідсоткова діагностика. І тільки у деяких плодів ми можемо побачити саме на першому скринінгу. Здебільшого це другий триместр. Він є ведучим в діагностиці цієї вади.